Вітаю вас, шановні полтавці. В ефірі програма «Авторитетна думка». І сьогодні гість нашої студії Сергій Каплін, народний депутат України, лідер партії простих людей. Вітаю вас, пане Сергію. І одразу до нашої розмови. Нарешті стартували місцеві вибори. Як, на вашу думку, розпочалися вони? Як ви оцінюєте передвиборчу чи вже виборчу ситуацію саме у Полтаві?
Ну, давайте нарешті поговоримо без зайвих штампів, без лозунгів, зайвого політиканства, як члени однієї полтавської родини. Наступні вибори для Полтави – це шанс. Перший шанс позбутися ракової опухолі у вигляді Мамая і його шайки, яка сидить у міськраді. Я маю на увазі його так званих депутатів. Ну і як наслідок позбутися корупції. Бо Полтава, на жаль, сьогодні, згідно офіційної статистики Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, сторонніх незалежних аналітиків, місто, яке за корупцію займає перші місця. Друге – це шанс почати будувати справді передове європейське місто, в якому буде комфортно жити молоді, пенсіонерам, простим людям, робітникам, дрібному бізнесу, простим підприємцям, лікарям, вчителям, всім нашим співвітчизникам, нашим з вами землякам, які проживають у нашому прекрасному місті. До речі, у духовній столиці країни. Третє – це можливість зробити Полтаву столицею реформ в країні. Я присвятив 3 роки свого життя цій боротьбі. І я хочу, щоб ми разом з вами перемогли і добилися цього. Що потрібно зробити?
Так.
Я вважаю, нам потрібно об'єднатися навколо перемоги над цією раковою пухлиною.
А нам кого ви маєте на увазі?
Нам усім, без винятку, полтавцям, не зважаючи на кольори партійних прапорів, не зважаючи на минуле, не зважаючи на сьогодення, на якісь, можливо, симпатії чи антипатії. Сьогодні головне врятувати від нього місто і друге – почати будівництво того міста. Що нам дає нова Конституція? Що нам дають нові закони про децентралізацію? Мер вже не буде мером, як раніше. Надзвичайні, нові, унікальні повноваження отримає міська рада.
Отже, у міську раду треба вибрати ті політичні партії, точніше, ту політичну партію, яка є, яка народилася тут, яку представляє народний депутат, якого ви обрали. І тоді у нас будуть можливості проводити реформу в місті. Тоді у нас будуть усі можливості контролювати чинного мера. Повірте, якщо у партії простих людей у Полтаві буде велика фракція, тим більше більшість я не дам міському голові вкрасти жодної копійки. Там сидітиме перший заступник, заступник, ревізор від простих людей і контролюватиме кожну гривню, кожен квадратний метр землі, яка належить простим полтавцям у місті Полтава. Третя важлива складова. Нам разом з вами, всім кандидатам, треба будувати план порятунку міста. Нам потрібно його реалізувати буде за 2 роки перед наступними виборами, показати високу якість роботи. Я, як народний депутат України, готовий в кабінеті міського голови будь-якого, кого ви виберете, крім Мамая, поставити свій стілець, стіл, контролювати його роботу, допомагати у Верховній Раді, аби була підтримка з боку держави, допомагати простим громадянам в спілкуванні з цим, в контролі над цим мером і над новою владою в місті, щоб якомога швидше пришвидшити порятунок нашого міста і побудову нового міста. У мене є амбіція. Я хочу, щоб такі міста, як Вінниця, навіть Київ, Одеса, пасли задніх в порівнянні за темпами реформ, якістю реформ, яскравістю реформ, які відбуваються в місті Полтава. Треба Полтаві повернутися бувалу велич, динаміку реформ, змін. Я хочу повернути полтавцям посмішки. Посмішки від того, що вони, ну, по суті, живуть в кращому місті нашої країни. Я цим буду займатися. Займатимусь щоденно. І мені потрібен партнер в особі мера, в особі депутатів у міській раді, з яким це разом можна робити. Тягти цю лямку важку. Я розумію, що це потроїть навантаження на мене як на політика. Бо я, крім всього, є народний депутат, лідер успішної, швидко розвиваючейся партії. Але я готовий до нести цей хрест, і я його разом з тими, кого ви виберете в міськраду, пронесу.
Тобто, я так розумію, що політична сила, яку ви очолюєте, партія простих людей, іде на місцеві вибори.
Більше того, партія простих людей іде на місцеві вибори по всій країні.
Угу.
Уявіть собі масштаб роботи. Але ж, звичайно, в усіх без винятку.
Осередки вже є у всіх обласних центрах.
Але ж ви розумієте, де моє серце, де мої думки, де будуть мої руки і де буде більша частина моїх зусиль, направлених на розвиток, на процвітання у нашому місті, Полтаві. Тому що треба показати всій країні, як можна зусиллями мешканців, зусиллями політиків на місцях робити реформи навіть без змін в цілому в країні, не змінюючи Конституції, не змінюючи законів, просто важко працюючи і будучи чесними. Партія простих людей йде на місцеві вибори в Полтаву, Полтавську міськраду і в обласну раду. І це дуже важливо, тому що частину життя Полтавської громади визначає обласна рада. Зараз їй будуть передані унікальні повноваження. Полтава має скористатися такими можливостями. Я зроблю все, щоб партія простих людей за підтримки простих громадян міста перемогла, і я готовий взяти у такий спосіб відповідальність за безперечне процвітання нашого міста. Безперечне. І про турботу за кожного громадянина. У мене в приймальні працює кілька юристів. У мене потужна, гарна, прекрасна команда. Навіть цих сил, звичайно,
Тобто команда вже сформована, команда, яка йтиме на вибори.
навіть цих сил, цих людей достатньо, щоб вирішувати багато конкретних, реальних проблем полтавців. І ми через ваш телеканал намагаємося цю інформацію передати. Довести, що якщо працювати, можна навіть з мінімальними ресурсами, але прикладаючи максимальні зусилля і увагу до простих людей, добиватися результатів. Якщо ми будемо мати інфраструктуру місцевої влади, мандати депутатів місцевої влади, працювати в команді з іншими політичними партіями, які прийдуть у міську раду, плідно і тісно співпрацюючи з мером заради цих простих, звичайних громадян, повірте, буде результат, ми на нього приречені. Але спочатку треба Полтаву вилікувати від Мамая. Це важка стадія найважчої хвороби, яку можна було тільки допустити. Ви ж подивіться, що відбувається. Ті гроші, які полтавці сплачували в вигляді податків, зараз крадуться. Інша частина використовується не по-хазяйськи, непрофесійно, недбало на будівництво тих самих доріг, які завтра вже перетворюються в бруд, грязь, ями і інший непотріб. Це означає, що він витрачає не свої гроші, він витрачає ваші гроші, ваших батьків, які є так само платниками податків. Він далі руйнує місто.
Подивіться на зупинки, які поставили, які в 4-5 разів дорожче навіть від тієї ціни, яку пропонують відкрито у рекламі у інтернеті. І на цьому заробляють. Це людина клептоман. Вона доки не вкраде, не ляже спати. Вона не засне, якщо за день не вкрала що-небудь. Це треба прибирати. Полтава має виправити цю помилку. Ті громадяни, які отримують цукор, знову ж таки, цей цукор придбаний на ті гроші, які раніше у цих громадян були вкрадені. Це їх цукор, це не подарунки. Це та допомога, на яку заробили громадяни. І вони мають повне моральне право ставати в чергу і брати. Знову ставати в чергу і брати. Вимагати, щоб їм давали це, тому що це їхнє. Тому, звичайно, беріть. Беріть цукор, беріть дошки, беріть фарби. Беріть це все, тому що це те, що раніше у вас було вкрадене. Але голосуйте в інший спосіб. В день виборів прийдіть, станьте перед іконою. Помоліться, попросіть у Бога прощення за те, що піддалися цій технології з боку кандидатів, коли вас намагаються купити. І проголосуйте обов'язково серцем і розумом. Не за Мамая, не за інших кандидатів, які намагаються підкупити цукром або фарбою. Проголосуйте за своїх онуків і дітей. За те, щоб вони знову через 5-10 років, через недбалу, непрофесійну, злочинну владу не пішли, не дай Бог, знову воювати. Щоб у них була гарна робота, щоб вони жили в комфортному, безпечному місті, щоб у місті був хазяїн, який перетворив це місто на одне з кращих міст в Україні. Щоб ви були щасливі від того, що ви в такому прекрасному місті живете.
Сергію Миколайовичу, а які технології ви, ну тобто партія простих людей, використовуватимете у передвиборчій гонці, у передвиборчій агітації, щоб завоювати довіру, відповідно, голоси людей?
Принципово жодних технологій. Хіба може якась технологія змусити вас вірити мені? Хіба зможе якась технологія змусити вас полюбити якусь людину? Ні. Я знаю, що кожен український громадянин, тим більше душевні, прекрасні, найкращі в світі люди полтавці, відчувають серцем. Без цукру, фарби чи грошей, кого треба підтримати і за ким треба йти.
Я переконаний, що жоден бруд моїх конкурентів ніколи в житті не змусить моїх виборців думати про мене погано. Ви знаєте, що кілька тижнів тому
Так.
міський голова Мамай разом з Яценюком, і я маю відповідні докази, пізніше Служба безпеки України і інші правоохоронні органи оприлюднять інформацію про розслідування і доведуть причетність безпосередньо команди Яценюка і Мамая, які злигалися в дискредитації мене. Чому вони це зробили? Точніше, що вони зробили?
Нагадаємо полтавцям, що кілька тижнів тому вийшла газета «Начебто простих людей», де розповідається начебто правда про народного депутата Сергія Капліна з чорним піаром про нього.
Так, чорний піар, бруд неймовірний. Тут розповідають, що начебто в мене якісь коні за 300 тисяч. Зобразили мого товариша Юрія Бублика сплячим, а мене таким активним, трудолюбивим, виступаючим на трибуну. Знову ж таки, щоб мене з ним посварити. Зобразили якісь ресторани, назви яких я навіть не знаю.
Автомобіль, так, телефон.
Якісь автомобілі, телефони,
Як ви це все прокоментуєте?
знову автомобілі, якісь квартири, які начебто в мене на Хрещатику там є, чи на вулиці Прорізній. Це виготовлено на гроші, які були вкрадені у полтавців. Вони крали кілька років.
Тобто все це неправда.
Звичайно, ну, розумна людина не може повірити в такі речі. Крали Яценюк на тарифах, проти яких я борюсь. Ви знаєте, що я очолюю боротьбу по всій Україні проти тарифів Яценюка. І вони мені мстяться. Мамай, проти корупції якого я борюсь і проти нього особисто, так само мстяться мені за це його команда, відьм і негідників, які писали це, а потім роздавали це все. Я вірю щиро в те, що я живу серед дуже розумних людей. Це тільки початок. Буде ще багато бруду, чуток, різної іншої інформації, яка буде неправдивою. Правду я готовий, я звик.
Ви готові до цього, так?
Послухайте, мабуть, такої кількості ворогів у владі і серед олігархів, які маю я, починаючи від Яценюка, Ахметових, Коломойських, інших олігархів, не має жоден український політик. І я ніколи не ховався за охороною. Я ніколи не ховався за броньованими автомобілями. Я ніколи не ховався від журналістів. Я відкритий. Правду скаже моя команда, правду скажу я, і я прошу вірити саме цю правду, а не в правду, брехню, інформацію, викривлену, сфальшовану, яку розміщають в таких буклетиках і будуть продовжувати це робити. Тому висновок.
До цього лайна і бруду ми готові. Танки бруду не бояться. Ми переживемо і це. Друге. Найкраща технологія – це робота. Проаналізуйте мою роботу і мою боротьбу. Боротьбу нашої команди. І ви побачите все, що потрібно побачити, і висновки, які ви зробите. Саме ними керуйтеся, приймаючи рішення. Третє. Нам сьогодні потрібно і країну об'єднати, і перш за все, що реальніше зробити, це місто об'єднати. Вибрати мера, вибрати міськраду, написати покроковий план реформ, зобов'язати мера на Біблії поклястися, що цей план реформ буде виконувати. І я готовий особисто, як народний депутат і лідер партії простих людей, разом із своїми депутатами партії простих людей у міськраді і в облраді стежити за кожним робочим днем, за кожною робочою годиною, хвилиною діяльності нового міського голови і в цілому влади в місті. І я готовий зробити все, щоб такі самі можливості стежити і контролювати мала громада міста. І не маю жодного сумніву, якщо ми доб'ємося всього того, про що я говорив, ми матимемо за кілька років місто, яким пишатиметься кожен полтавець. Все це реально, все це абсолютно реально в найкоротші терміни. І нам ще заздритимуть і одесити, і мешканці Вінниці, і зі Львова сюди будуть приїжджати, милуватися краєвидами, архітектурою, комфортом, повагою, увагою і любов'ю до людей нового керівництва міста.
Вінничани. Сергію Миколайовичу, користуючись нагодою, що ви у нас у студії, не можу не запитати про події всеукраїнські. Нещодавно відбулося голосування за зміни до Конституції України. Наскільки мені відомо, ви не голосували. Чому?
Тому що простим українським людям не до Конституції. Їх турбує більш значне і важливе питання. Як вижити на пенсію 1000 гривень і на зарплату 2000 гривень? Як прогодувати свою дитину, свого онука, як вилікуватися за ці гроші, як доїхати кудись і звідкись приїхати за ці гроші, як взагалі жити?
Конституція, яку запропонував президент, лише частково вирішує ці питання. Ми написали свою конституцію, конституцію простих людей, в якій є те, чого вимагають прості громадяни. Це скорочення кількості народних депутатів до 100 з 450. Це у 6 разів скорочення кількості міністрів. Це обрання генерального прокурора народом, а не з оточення перших осіб держави. Це ліквідація обласних державних адміністрацій, економію мільярдів гривень. Це, звичайно, обрання суддів, принаймні першої ланки, аби їх не призначали в парламенті в корупційний спосіб. Ну і зняття недоторканності і спрощення процедур імпічменту, можливості відкликати депутатів або забрати мандат за прогули. Перша революція, Майдан Гідності, війна в зоні АТО. За це люди помирали, за це люди помирають, за це люди, на жаль, будуть помирати. І цього вони вимагають від нас, саме таких кардинальних рішень, які заощадять гроші, змусять владу затягти пояси, зменшити тарифи, підкреслюю, владу затягти, державу затягти, а не пояси простих українців, що відбувається вже 25 років. Це та формула, по якій має жити нова держава. Такі зміни, такі конституції мають відбуватися. Ну і останнє, що я хотів сказати. Мене дуже турбують питання тарифів, індексації пенсій.
Угу.
Це питання сьогодні номер один. Я знаю, що ми отримали бездефіцитний бюджет. Надходження до державного бюджету сьогодні перевищують суттєві видатки. І я буду добиватися, щоб Яценюк поділився цими надвидатками, надходженнями з простими українцями. Тому що зиму за інших обставин не переживемо. У нас вже є досягнення. Ми добилися, щоб зменшили норми споживання для квартир, споживання тепла для квартир, де немає лічильників. Держава 25 років дурила простих українців, завищуючи норми споживання. І ви платили більше. Ви переплатили, всі українці переплатили мільярди. Переплатили. Ми разом з іншими моїми колегами добилися, аби такі норми споживання скоротили. Друге, і ви вже будете отримувати нові платіжки з меншою сумою. Так, це не глобальна перемога.
Ну чому? Для простого українця це глобальна перемога.
Але дещо вдалося зробити, і це дійсно результат, перший результат. Друге, ми змусили Яценюка подати до Верховної Ради України закон про індексацію пенсій і зарплат. Це так само перша серйозна перемога. Так, вона не змінить кардинально життя простих українців. Але зміни почалися. Отже, повернемося до того, з чого ми починали. Якщо важко боротися, працювати, об'єднуватися, добиватися результатів, Можна змінювати навіть такі глобальні речі. Отже, я запрошую полтавців долучатися до справжньої команди змін, революційної команди в нашому місті, до партії простих людей, наших побратимів, наших партнерів. Змінимо місто виключно разом. Давайте забудемо про минуле, давайте думати тільки про одне. В якому місті завтра будемо жити? В якому місті післязавтра будуть жити наші онуки і наші діти? Я мрію, щоб вони жили в найкращому місті. Якщо у наші мрії з вами співпадають, то підтримуйте нашу команду і підтримуйте міського голову чи кандидата на посаду міського голову, який при пам'яті, який не є корупціонером і який буде прославляти Полтаву, а не далі її знищувати і далі її грабувати. Вилікуємо Полтаву від Мамая, знищимо цю пухлину з тіла нашої прекрасної Полтави.
І, Сергію Миколайовичу, на завершення нашої програми все ж таки ще одне запитання поставлю. Ви у блоку Петра Порошенка, але ви не підтримали його ініціативу у частині голосування за зміну до Конституції. Чи не виходите ви з цього блоку? Чому?
Перебування у коаліції, а не в блоці Петра Порошенка, підкреслюю, це технічне питання.
Угу.
Якщо я вийду з блоку Петра Порошенка, я маю автоматично позбутися членства в коаліції. Але я вважаю, що я повинен нюхом і спинним мозком відчувати, що там відбувається, попереджати корупцію, попереджати зраду, добиватися, аби інші народні депутати і уряд працювали безмежно ефективніше. В кінці кінців добиватися зняття з посади Яценюка. Ніхто мені не наказує і ніколи не накаже, як голосувати. Я голосую так, як мені велять мої виборці, полтавці. І не знаю жодного полтавця, який розчарований моєю принциповою позицією. Жодного. Тому, якщо ви мене попросите, якщо вам дуже хочеться, я можу хоч зараз написати тут вам заяву про вихід. Але це нічого не змінить. Я як був принциповий, як боровся проти корупції, проти тарифів Яценюка, злочинного прем'єра, так буду продовжувати це робити. Якщо буде воля моїх виборців, то я зроблю так, як вони скажуть.
Я дякую вам за розмову. На жаль, вона добігла кінця. Нагадаю нашим глядачам, що у нас у студії був народний депутат України, лідер партії простих людей Сергій Каплін. Ви дивилися «Авторитетну думку». З вами була Ольга Юровська. Побачимося.